Це крапельна кавоварка Wilfa Performance Thermo. Дуже стильна і чудова. А це кавомолка з плоскими лезами Wilfa Uniform. Дуже технологічна і сучасна. І це дуже видатні вироби норвежської компанії Wilfa, які розроблені та затверджені Європейським центром кавоваріння та видатним барістою Тімом Вендельбом. Отже, друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в Elite Coffee. Зараз змелимо, зваримо, буде дуже цікаво. А ви поки підписуйтесь, ставте лайки і пишіть, будь ласка, ваше запитання. Подобається вам фільтр метод, подобаються крапельні кавоварки чи ні. Поїхали! Отже, друзі, почнемо з найцікавішого, з їх цін. Кавоварка коштує майже тринадцять тисяч гривень, а кавомолка вісімнадцять тисяч гривень. Давайте розбиратися, за що ми платимо. До комплекту кавоварки йде сама кавоварка. Ось отака стильна, чудова, дуже класно виглядає. В неї є бак для води на один двадцять п'ять літра води. І є рекомендована шкала для заварювання, скільки грам кави на е, скільки води. Також йде контейнер для фільтра, з'ємний, двошаровий контейнер для того, щоб більш якісно заварювалась кава. Є ось такі ребра для того, щоб кава зливалася. Є також додатковий регулятор кількості води для заварювання кави, який відкриває та закриває клапан. Кришечка. Отже, до комплекту йде термоглечик металевий з нержавіючої сталі. В нього є додаткова кришка для заварювання. Ось, будь ласка. Також в нього є додаткова кришка для зберігання та розливу кави. Теж вставляється, є спеціальний е, lock-unlock. І ось, ось в такому вигляді ваша кава буде зберігатися гарячою. Він теж двошаровий, теж дуже стильний. До комплекту йде мірна ложка Wilfa, якщо вам потрібно буде. Інструкція на різних мовах. Гарантія п'ять років. От майже все. Так, давайте розглянемо кавомолку. Кавомолка Wilfa Uniform дуже стильна і технологічна і коштує більше за кавоварку. Тому що в неї є плоскі леза, зроблені в Італії на п'ятдесят вісім міліметрів, які дуже якісно і равномірно перемелують. В неї є фішка, це ваги. Кришка, кришка-ваги, які заряджаються, які можна підключити по Bluetooth. До них є така резинова підставка. Також є контейнер для меленої кави на, і контейнер для зерен на сімдесят п'ять грамів е, кави.
І металевий контейнер, ось, будь ласка. Також інструкція та гарантія на п'ять років. І додаткова щітка для чищення і кабель для зарядки вагів. Тобто це дуже продвинутий класний аксесуар, додатковий, вам дуже сподобається і знадобиться вдома для заварювання кави. Отже, ось така комплектація. Давайте зваримо каву. Поїхали! Сьогодні будемо заварювати нашу фірмову каву Ефіопія Шакіса, спеціального фільтр обсмаження, як ви бачите. Це сто відсотків арабіка з Ефіопії, яка має ноти полуниці, абрикосу та лохини. Зараз взважимо. Нам Wilfa рекомендує на літр води використовувати шістдесят грам кави. У нас є ось така ємність для меленої кави. Можна обнулити. Так, і наша фірмова кава можете замовити у нас на сайті elitecoffee. І безкоштовна доставка буде вам. Отже, шістдесят грамів кави, фільтр обсмаження. У нас тут ось є міточка Max, наша кава. Так, і зараз змелимо. Так. Фішкою цієї кавомолки є те, що в неї сорок один ступінь помелу кави. Ми фільтр метод, ну, десь будемо ось так. Спробуємо на двадцятому зробити, а там глянемо. Все. Помел завершено. Зараз глянемо, що у нас вийшло. Ну, можна було і грубіше зробити помел, але все буде добре. Так, ми додали, друзі, будь ласка, літр води. Він вставляється ось в спеціальні защолки. Клац, клац. Так, і у нас ми будемо використовувати, будь ласка, фільтр для кавоварки номер чотири. Є різні виробники фільтрів. Їх треба зібрати та встановити у нашу воронку для фільтр кави. Деякі спеціалісти вважають, що треба змочити спочатку, щоб не було зайвих ароматів. Ми закрили, зараз буквально трошечки прольємо воду.
Отже, у нас фільтр мокрий, зайву воду ми виліємо. Друзі, додаємо нашу мелену каву. А аромат просто чудовий. Просто чудовий аромат. Так, кришечку. І встановлюємо. У нас один літр води. Тут ставимо на літр. І поїхали. Нагадаю, треба зачекати декілька хвилин, і ви можете міняти помел та кількість кави для більш смачного заварювання. Процес заварювання йде. Тут готовий напій тече, кавоварка працює, все, все виглядає дуже стильно, красиво. Взагалі, я раджу, друзі, якщо ви полюбляєте смачну каву, якщо ви бажаєте експериментувати, то це саме для вас. Тут ви можете робити різний помел, різну кількість кави брати і варити собі і друзям чудові напої. Іншим методом, фільтр-методом, не еспресо. Для еспресо у нас є інші кавоварки. І все. Зараз дочекаємось, поки зільється кава. Так, друзі, ось що у нас залишилось. Яка ароматна пінка. Так, кава готова. Нальємо собі трошки кави. Ну і, друзі, ми можемо поміняти ось цей е, клапан, кришку, на спеціальну кришку, яка йде до кавомашини. Ось от вона отак виглядає. Ми її вставляємо ось так. Лок-лок. І закриваємо до lock. Unlock. Так, друзі. Отак і отак. І зараз можемо розливати каву і зберігати теплою каву І подивіться, який гарний колір. Це дуже, дуже, майже неймовірно. Ну, це дуже класно. Аромат який просто заглядіння. Давайте ось так. Ось який колір. Це крапельна кавоварка Wilfa Performance Thermo. Вона дуже чудово готує фільтр каву. Може зберігати гарячу каву до чотирьох годин. Стильно виглядає. п'ять років гарантії. Дуже якісне рішення для усіх кавоманів, які полюбляють альтернативний метод заварювання. А це кавомолка Wilfa Uniform, яка дуже крута і стильна і технологічна. Має плоскі італійські леза діаметром п'ятдесят вісім міліметрів, які можуть робити дуже однорідну мелену каву. Також в неї унікальна кришка ваги з годинником, яка буде вам допомагати налаштовувати та користуватися цією кавомолкою. Ця кавомолка вам підійде як і для заварювання в турки, як і для заварювання в еспресо кавомашині, так і для заварювання фільтр методом. Тобто любі ваші смаки вона здатна реалізувати. Цю техніку ви можете купити у нас в Elite Coffee в Одесі з безкоштовною доставкою у відділення новою поштою. Також вам в подарунок буде ось наша кава, у даному випадку фільтр обсмаження, спеціально для цієї кавомашини, кавоварки. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть в коментах, сподобалось вам чи ні. І, друзі, слава Україні!